Братва, всім привіт, з вами Гантеліч. Сьогодні я за штурвалом тута. І так, це відос вот, на проєкті RODINA RP, Северний округ. І так, вот. Сьогодні поговоримо на таку тему, як розвиватися новачку. От. Ви новачок, у вас там немає машини, да? Ви там не знаєте, що вам купити, що робити на проєкті спочатку. По-перше, треба підняти, фармити рівень. По-друге, якщо ви купили віпку, титанка чи премка, тут з азакоїнами нема ніяких проблем, тому не потрібно мені розказувати, що віпку тут так тяжко купити. Ляп, заходим сюда, берем пикапчик и едем на ближайшую... Куда? Правильно, їдемо на ближайшую нефтевышку. Вона тут, біля спавна, от вона поряд. І там от підняли ви собі рівень, ви можете спочатку навіть не купляти собі фуру, там нічого, просто брати і возити нефть. До речі, плюс прем VIP, то що ви можете весь транспорт орендувати безкоштовно. Значит, покупаем бочки с нефтью, загружаем их сюда. Вот. Загружаем их сюда. Раз. Вот. 4 бочки, как видим, да? 4 бочки. Це дуже легкі гроші, просто дуже. Тут на ізі вони заробляються і не треба надто, як то сказати, короче, сильно напрягаться не надо, потому что вот вообще. Значит, ляп загрузили в GPS. Шукаем, ну, я тут GPS нашел, да. И вот тут есть у нас нефтебаза. Пристегиваем ремень безопасности, заводим нашу машинешку и просто, короче, газуем на куда газуем? Правильно, братишка, газуем на нашу нефтебазу. Вот. Хотя я їду по-іншому. Щоб скоротити шлях, тут можна прям виїхати от тут на трасу, короче. Ну, за кермом потрібно бути обережним. Вот. Ну, спочатку у вас буде 92к за одну бочку продано. Ну, тут. Потім, коли ви рівень нефтяника піднімете, тут він теж качається, якщо ви не знали. І можна, що правильно, братишка, можна реально нормально підняти кейсик. Сейчас я піднімаю вже 105к за одну бочку, щоб ви розуміли. За одну бочку 105 кусков дають.
От. Правда, не забувайте машину ремонтувати, якщо вона у вас така вже в підвбитому стані, ця орендована, і вчасно заправляти, тому що багато хто про це забувається. Вот. Отак от ми їдемо, їдемо. Ну, тут можна кататися дуже довго. Ви це бачили по стрімам, і якось я вже це в відосі оговорив. Вот. Конечно, конечно, можна іще, куди ж без наших робіт для новачків, це, як на мене, дуже прибуткова робота, це автобусник. Водій автобуса. Вот. Я спочатку починав з водія автобуса, потім машиніст. Вот. Далекобійник, але то треба фуру купляти особисту і фармити рівень далекобійника. Саме простіше, як на мене, стратегія — це автобусник. Автобусник. Потім підняли рівень і почали возити так от нафту, продавати. Нафту. Потім далекобійник. Це самі, як на мене, отут на Северному округі самі прибуткові роботи. До речі, братва, якщо ви купите Прем VIP собі, то у вас буде безкоштовний вертольот преміум класу, який дається в цій віпці. Зараз доїдемо до нефтебази, покажу для новачків, де можна почитати, що і які можливості дають VIP. Вот. Тут цей пікапчик, як на мене, швидкий. Звісно, можна орендувати великий нафтовоз, але він повільний. Ну там влазить, братва, 10 діжок. За один раз ви можете возить 10 бочек, то есть 10 бочек ви можете за один цей туди херануть. По суті. Як на мене, оця стратегія, це простіше заробітку ігрової валюти для новачків не придумаєш. До речі, якщо ви будете виконувати щоденні квести, теж не забувати, то по суті ви... Ось оцей нафтовоз. От. Він стоїть 250к. Коротше, якщо ви будете виконувати щоденні квести, вам будуть падати азекоїни. Це для тих, у кого ще немає віпки. Тобто так я на віпку можна нормально собрати. Також не забуваємо про щоденні нагороди, які тут вже є і доступні з першого дня гри. Ну і, братішка, промокоди. А от про промокоди я вам розкажу в окремому відосі. Сюда влазит 10 бочек, сам нефтевоз стоит 250к, і оренда нефтевоза з урахунком того, що ви возите нафту, вона відбивається просто на ізі. От дивіться, у мене зараз уже 105к за одну бочку. Я роблю. Ляп.
Вот. До речі, розвантажуватися підходите, нажимаєте LKM плюс Alt. LKM — це клавіша мишки. На Alt нажми! Блять. Господи, Alt нажми. Бувають, бачите, такі люди, ну, це, напевно, новачки, які не знають, як розвантажуватись. От. Бачимо, тут адмін вже комусь допомагає. Блять, розгружатися Alt плюс мишкою. Як бачили, ми розвантажили всі наші бочки. Вот. Отут от є, можна, да, можна орендувати. Я беру оренду от 250к, нефтевоз. Ну, він великий, на 10 бочок можете возити чиназис. І так, тепер, як почитати можливості всіх VIP? Заходимо. Тут бачимо, тут у нас доступна сразу премка. У нас стоїть 5600 АЗ. Ну, новичкам я рекомендовал бы я зайти в вкладку VIP статус. І тут бачите доступні всі VIP, які є на сервері. Новачкам би я просто, це збирається, фармиться на easy, от почати з титанки. Натискаємо на титанку і читаю, і тут написано, перераховано можливості всіх, тобто можливості VIP Titan, да? І, тобто, як ви купите Titan VIP, що ви будете отримувати? Так само VIP Premium. Ви почитаєте, да, і тут, ну, Prem VIP це easy просто. Тобто я на неї збирав дуже недовго. От. Ну а на далекобійників, братва, от хто питав там дальнобойщикам выгодно, не выгодно. Там треба мати власну фуру і прокачаний навик далекобійника. Ну що ви, коротше, навики власні теж можете зайти в телефон. Да. Тут, де тут є навики. Вот. До речі, не забувайте про ежедневні награды. Вони ось тут от у нас. Бачите? Тобто, вони доступні з першого дня гри, з першого рівня. Тут не треба нічого для них купувати, нічого. Просто беремо і, ну, граємо, відігруєте необхідну кількість годин. Там 3, ну, саме більше це 4 часа там.
Вот там 2-3 години, 4 часа, это саме більше. І ви отримуєте нагороди, за які забираєте командою от такою. Натискаєте. Ну, у мене поки нема, тому що я вже їх всі позабирав. Ну, вам тут в ігровому РП-чаті буде все писати. По суті. Вот. Так що, вот. Поради новачкам. У мене сьогодні реально такі. Думаю, братва, хто тільки почав грати на RODINA RP Северний округ, братішки, всі ви мене почули. Я так коротко, по суті, по фактам розказав, тому, братва, думаю, ви мене зрозуміли. Дякую вам за підтримку, за ваші донати. Дякую всім, хто пише хороші коментарі, ставить вподобайки, ставить дизлайки, всім, хто пише навіть погані коментарі, тому що чорний піар теж піар, давайте про це не забувати. Ну, друзі, така справа, це інтернет, і Ютуб, і це стрімерство, відоси я роблю теж для вас. Тому буду вдячний, якщо ви підпишетесь, подивитесь вподобайку, поставите там, да, і ще будете рекомендувати мій канал своїм друзям. А у мене, братішки, на все добре, тому що я ще піду для вас викладати цей відос.